Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і це означає, що ми знаходимося на платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ. Це адреса вебсайту, адреса ця є посиланням під цим відео. Ви завжди можете зайти на вебсайт і познайомитись з тим, чим я, в чому я, власне, є авторитетом. Від цього ми відштовхувались і до цього і повертаємось кожного разу. Робимо це для того, аби люди, які потрапляють вперше на цей канал, мали змогу розуміти, з ким вони мають справу. Я є автором найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер» і е, веду студію бенчмаркінгу ергономіку, ергономіки та дизайну для того, аби всі ті, хто міг, мав бажання і сили в собі відчував наслідувати, тобто ставати прикладом для інших людей, ставати авторитетами в своїй справі, просто навчалися тому, як це треба робити. Для цього ми маємо з вами в інструментарії менеджмент як науку і бенчмаркінг. Я пояснюю зараз для тих, хто долучається зараз до нашої спільноти. Бенчмаркінг – це, власне, не самостійна така наука, а наукова дисципліна, яка покликана для того, аби систематизувати, для того, аби мати орієнтири, для того, аби навчитися порівнювати, брати цінне, важливе, престижне, використовувати, знати, як розробляти інструментарій для того, аби впроваджувати в своїй діяльності. Власне, от бачите, у нас тут над, наді мною є бізнес-пісочниця. Вона так і оформлена як бізнес-пісочниця. Це переговорний стіл, за, за яким ми працюємо. Ця методика, яку ви бачите, вона перенесена також у нас на бізнес-пакет. Це все у нас тут символічно. У нас всередині золото, тобто жовтий такий, як сонячне проміння. І навіть стіна у мене в такому лимонному жовтому кольорі. І бізнес-пакет, який, на який перенесено, перенесено зображення цієї методики, у нас також жовтого кольору. Це наш символічний кольор лідерства такого. Він колір, який відображає оці орієнтири, промінчики, просвітлен, так, просвітницьку діяльність, яку ми маємо з вами нести.
В чому вона полягає? Ну, ми сказали, що ми маємо визначати орієнтири, вчитися їх, визначити, який з них найважливіший на цей момент, і давати напруження на, саме на, на нього, концентрацію уваги робити. Таких промінчиків ми з вами розробили або орієнтирів на всі триста шістдесят градусів. Тобто ми розробили такий компас, який в збільшеному вигляді має от саме е, таку структуру, як ми от тут показали з вами. А далі він концентровано масштабується, тобто він е, е, ущільнюється і е, досягає позначки триста шістдесят градусів, ніби лімб в вимірювальній техніці. І е, цей компас ми розробляли для того, аби ви, власне, мали змогу навчитися, наслідуючи, встановлювати орієнтири, досягати результатів, вмінню проведення переговорів, яке надважливо для того, аби вести управлінську діяльність, дисциплінувати вас, тому що сам ми визначили з вами, що перші триста, з триста шістдесяти градусів орієнтири на сто вісімдесят – це орієнтири, які ми на себе накладаємо і вчимося встановленню мети і досягненню результату по цій меті. Тобто це метапрограма, яку ми накладаємо на себе, а потім вже з триста шістдесяти, зі ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти це орієнтири, які ми з вами інтерполюємо, а, з, з інтерполяції перекладаємо на екстраполювання на, на весь загал, тобто на всю діяльність, яку ви для себе визначили. Це також в символіці у нас відображено. Якщо бачите, отут от на початку у нас було символом двієчка, то зараз я вже досяг сам на своєму прикладі в своїй обраній е, сфері е, лідерства навіть встановив новий стандарт, і тому орієнтир в мене вже по досягненню змінився, і це відобразилось в символіці. Тобто е, першість на п'єдесталі за рахунок трансформації, за рахунок тетрис методики і наслідування.
Дальш, подальше наслідування, тобто споглядання за обрій, всі ті рекомендації, які ми з вами на цьому каналі вже розглянули. І почав я це робити агресивну фазу бойових дій в Україні. І це мій внесок в розвиток суспільства, українського суспільства. І передача знань, вмінь і навичок, тому що в суворому такому спогляданні на наукові дисципліни, от, зокрема, менеджмент – це не тільки наука, наукова думка і сформоване, сформована гілка така знань з економічних дисциплін, а це ще і мистецтво, це ще й навички, які покладаються на практику, тому що ми знаємо з вами, що будь-яке вчення має бути впроваджено на конкретних прикладах, на практиці. І це так воно працює. Це об'єктивні закономірності, які філософські ми ще з вами розглядали. Пам'ятаєте, що теорія з практикою співвідносяться одна до одної. Одна не може жити без іншої, а, а інша існувати без першої. Тобто, розумієте, і, або якщо ви практикуєте і не себе не напитуєте знаннями, науковими знаннями, я не дуже люблю теорію, це слово взагалі мене дратує. Тому науковими знаннями, як, якщо ви себе не оточуєте, то ви дієте наосліп. А наосліп – це завжди, знаєте, такі тикання, пальцем в небо це називається. І е, якщо ви вивчите певні закономірності, то у вас все буде добре. Ви будете рухатись далі, ви будете чітко знати і розуміти. І це основна ознака менеджера або бізнесмена, або людини, яка взяла на себе лідерські якості, роль на себе лідера, що знання, вміння і навички, вони вже мають в вас міститись, тому що в момент настання певних станів таких кризових, ви маєте чітко розуміти, як вам діяти. І саме в таких ситуаціях, коли Вибачте, будь ласка, саме в таких ситуаціях, коли люди споглядають кризу, стають перед, перед обличчям кризової, кризового стану, і проявляється вся сутність менеджменту і людини як лідера. Також я хочу сьогодні вас поздоровити з Днем Конституції. Сьогодні Україна вшановує таку праздну дію, свято у нас велике, у нас, як у держави, з'явився основний закон. І хочу зазначити ще таку дуже важливу річ. У нас війна в Україні, і зараз дуже багато людей страждають від порушення їх конституційних прав і свобод. І я хочу від себе застерегти всіх, хто наважується на такі дії. Це не просто свавілля, це жах перед очами Божими. Якщо ви навіть не віруюча людина, то принаймні ви знає, маєте дізнаватись про закони, про основні закони, які викладено, і положення, які викладено в основному законі, а цей закон називається Конституція. Проте ви також маєте розуміти, що в преамбулі до нашої Конституції, до нашого основного закону, є положення про те, що а, сам закон основний держави ґрунтується на усвідомленні Бога. Це прописано в преамбулі. Ви маєте чітко в своєму серці, в своєму, в своїй свідомості і в розумі постійно це доставати і а, споглядати на це. А як на це споглядати? Но ем, в Україні президент, як гарант Конституції, перш ніж вступає на е, посаду, отримує повноваження, він приносить клятву і робить це на Біблії. Чому це так сталося? Це моя власна думка, і я хочу нею поділитися. Я досліджував інші а, закони, закономірності, а, Будь-яке спрямування в будь-яких інших джерелах не містить такого чіткого і конкретного закону, як не вбий. Розумієте? І в цьому, в цьому, там і не кради, всі, і не тільки Мойсеєві заповіді, там ще закони Ноя є, коли е, потрібно і до природи, до всього оточуючого, до тваринок ставитись з повагою. І все це у нас також в країні в нашій прописано на законодавчому рівні. Просто ми маємо знати, звідки це ведеться, звідки це береться. І оця в цій преамбулі, в цьому а, реченні, яке а, нас наводить на усвідомлення того, що ми маємо а, користатися цим, а, а, наслідувати цей закон, виконувати цей закон, врешті-решт, всі без виключення, і усвідомлювати, що навіть якщо ви атеїст і відкидаєте думку Бога, і це слово вас дратує, то ви маєте усвідомлювати, в цьому реченні є відповідь навіть для атеїстів. У нас світська держава, і якщо вас дратують будь-які речі, то принаймні закону ви маєте дотримуватися. Тобто ви маєте усвідомлювати, що було в минулому, що є тепер і що буде завтра. І тобто вся наша, все наше життя, вся наша діяльність має бути спрямована до майбутнього, того, який наслідок будуть мати наші дії, вчинені або в напрямку виконання закону, або, або у нас вибору немає, ми маємо всі виконувати закон. Тому і навіть в законі Божому Господь Бог каже, в ваших думках має бути да-да, ні-ні. Якщо вам пропонують порушення закону, ні-ні, все. Якщо вам пропонують виконувати закон, да-да, крапка. Третього не дано. Тому я вас на цій ноті поздравляю. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, поширюйте. Ну і ви всі розумні люди, самі знаєте, що далі робити. Дякую вам за увагу.